Якщо зараз це я пропущу, це буде трагедія. Трагедія світового. Такі голи залітають раз на 100 років. Пацани, я вже просто втомився без хеппі-ендів. Треба взяти, напевно, паузу. Паузу взяли. Ребров вивів команду в груповий раунд Ліги конференцій і покинув Полісся, щоб тренувати збірну. А на його місце прийшов італійський тренер Алессіо Діонісі, який має величезні амбіції проявити себе в Єврокубках і допомогти вовкам виконати головне завдання на сезон – 1/4 Ліги конференцій. Якщо завдання буде виконане, клуб перейде на новий стадіон, який вміщає майже 30 тисяч глядачів, що в 10 разів більше, ніж їх нинішня арена. А партнером даного проекту є Fаvbеt. Сідайтеся якомога зручніше, і ми починаємо. Дуже багато чого змінилось з того часу, але зараз в нас нова історія, новий тренер, нові футболісти, взагалі нове бачення футболу і розвитку нашого футбольного клубу. Ми бачимо Ернандес, Назаренко, справа Гуцуляк, футболіст, який дуже сильно розкрився за останній рік. В центрі поля Бабенко, під ними Сарапій. Також це, певно, зграє Коста. Михайличенко, Чоботенко, Безкоровайний, Лукас Тейлор та Волинець. Те, що ці футболісти зараз знаходяться в основному складі, нічого не значить. На новий сезон кожен отримує шанс довести, що саме він гідний грати в основі. Також ми бачимо Шепелєва, підсилення з ДК, Брістіч, Боснієць, Кане, який залишився ще з попереднього сезону, попередньої кар'єри, Джарджу, центральний захисник, Поспєлов, Кудрик, Шастал, Смоляков, Майсурадзе. Також бачимо македонця Трайкова, центральний захисник Вайле, Корнійчук ЛЗ, Лєднєв ЦАП, Андрієвський також підсилення київського «Динамо», Папуса і Дманес – це також футболісти, які залишились з попередньої кар'єри. І на ЦЗ ми бачимо Матіча. В кінці місяця нас чекає кубкова гра. Я ж думаю, там буде якийсь підготовчий турнір. На даний момент наш трансферний бюджет налічує 8 мільйонів. Для УПЛ, друзі, це дуже сильно. Пропоную вам додати інтересу до цієї кар'єри і написати свої завдання на даний сезон. Який у нас повинен залишатись трансферний бюджет, можливо, підтягнути з молодіжної академії футболістів в основу. Ну і по чемпіонату. Хоча в цьому сезоні, я думаю, треба нам боротись за чемпіонство. Дуже серйозні кошти вливаються в команду. Абсолютна свобода дій. Молодіжна академія. Ми також обов'язково будемо придивлятись до молодих футболістів. Молодь точно треба підтягувати. Як ми бачимо, дуже хороший потенціал в деяких футболістів. Ну і звісно ж будемо працювати зі скаутами. Пропоную нашу людину відправити на захід Африки, а точніше кудись в Нігерію.
6 місяців нам обійдуться в 34 тисячі доларів. Також, друзі, будемо активно працювати на трансферному вікні. Бачимо ми Маурідеса, якого виставили на трансфер. Грає він за Саунт Паулі. Ну, давайте послідкуємо. Жоао Нето, Чорноморця. Подивимось. Ну, це так, просто щоб було. В оренду Гложика віддають, ого. Ну, брати футболістів в оренду, щоб їх прокачати, а потім віддати, чесно кажучи, це не мій підхід. Вільних агентів зараз подивимось. Можливо, хтось нам да й підійде. Кевін Ксобот. Послідкуємо. Мемфіс Депай. Уявіть, підпишемо Депая. Але це буде не так реалістично, а я топлю в цій кар'єрі за реалізм. Кшиштоф Хорват. Подивимось. Денис Костишин. Не так давно він покинув Олександрію, як ми бачимо, зараз знаходиться без клубу. Послідкуємо. По завданням, що взагалі від нас очікують на цей сезон? Від нас очікують, що в Кубку України ми дійдемо до чвертьфіналу. В Прем'єр-лізі ми кваліфікуємося в Єврокуб. За два сезони хоча б раз виграти чемпіонат. Як ви бачите, від нас багато вимагають не на цей сезон, а саме на наступний. Також, як ви вже знаєте, ми в цьому сезоні приймаємо участь в Лізі конференцій. І тут від нас хочуть аж чвертьфінал. Ого. Підписувати молодь, окей. 10 перемог в лізі. Взагалі нас недооцінюють. Я тепер їх зрозумів, вони очікують від нас хороший результат в Єврокубках. Дещо дають поблажки на сезон в УПЛ. Продати двох футболістів, підписати двох важливих. Окей. Бюджет працювати дозволяє, тому беремо тільки краще. По одному тренеру для початку нам вистачить. Зустрілись ми з Сарапієм, на даний момент саме він капітан команди, ну нехай поки що так і буде. Якщо він залишиться в основі, звісно. Тим часом прилітає пропозиція від Герти стосовно Кости. 4 мільйона, під Кості 21 рік, мінімум десятка. 26 років. Ладно, додамо. Будемо спостерігати за ним. По нападникам Ернандес. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас дуже багато форвардів. Брістіча пропоную віддати в оренду. Шастал нехай залишається. Трайков також нехай йде в оренду. 19 років йому всього-навсього. Тут багато хто навіть не буде в топ-18 попадати. Я вже мовчу про основний склад. Михайличенко може перейти в Португалію. Ну, по суті, друзі, нам треба тільки центр поля. Два гравця. А той, можливо, навіть один. Треба дати завдання скауту. Хай в Європі десь шукає. Напевно, в Італію хай йде. Безкоровайний може перейти в донецький Шахтар. І так, він коштує 2 мільйони 700 тисяч. Шахта може дати і 3 мільйони. 1%. Ні.
Зараз підемо з Костишиним розмовляти. Ладно, щось придумаємо. Та ні, братан, ну це щось ти хочеш, ще якісь бонуси там. Ніякого підписного бонусу. Розслабся. Не домовились. Тим паче, що він нам ну не дуже то й потрібен. Є хорват, йому 22 роки. В Мальме хочуть Безкоровайного. Ми готуємось до Єврокубків. Хорвата Ворскла підписала. Досиділись. Брістіч не домовився з попередніми командами, тому от зараз є варіант підписатись до Лугано. Тим часом у нас Кубок України. А я зрозумів, мені предсезонного турніру не дали відіграти. І перший виклик в цій кар'єрі для нас буде гра з Оболонню. Кубковий поєдинок. Починаємо наступним складом. Ернандес, Назаренко, Гуцуляк. Центр поля Коста, Бабенко, під ними Сарапій, зліва Михайличенко, справа Тейлор, Безкоровайний Чоботенко та в воротах Волинець. Алесіо Діонісі. Його перша гра на чолі головного тренера футбольного клубу Полісся. Ернандес! Туди! Заходить штрафний майданчик, Назаренко пробиває! Офсайд був. Гуцуляк! Зараз футболісти Оболоні понесуться вперед. І ми будемо ловити ще один удар. Подача! Можна! Назаренко! Протягує! Назаренко! Лукас Тейлор віддає передачу, і тут можна самому входити Кане! Свіжачком просто влітає він в гру, з гострого кута пробиває! Прокопенко віддав далі передачу. Офсайд був! Пішла у нас потрійна заміна. Всі, хто тільки можуть, зараз з'являться на футбольному полі. Безкоровайний! Такі відчуття, наче бігають просто по піску. Воно! Шастал! Шастал! Подача з кутового, давай! Погано. Вони вже фолять. Ну! Та й що? Ну, куди він б'є по ногам? Друга жовта. Баку. На дальню. Туди забий! Дебютний матч в кар'єрі з того, що програємо 2-0 Оболоні. Вилітає Динамо, Лівий берег, Зоря, Олександрія, Кривбас, ЛНЗ та Чорноморець. Просто я не розумію, як ми навіть не забили гол! Косту хоче купити Кремонезе. Ні, це один із лідерів команди на даний момент. А Брістіча можна віддавати. Нехай піде, набереться досвіду, потім повертається. Філіп Паулін Кенні. Тайлер Адамс, 25 мільйонів, вибачте, ні. Не потягнемо. Джуд Беллінгем, не хочете? 400 мільйонів. Також подивимось. Ну, з такою-то зачіскою. Джорді Кортізо, стоп. Оце може бути дуже цікаво.
Блін, оцей підписний бонус мене взагалі не влаштовує. 20, 12. Тобі повинно вистачити по рукам. Все, супер. Отлично! У мене зараз всі скаути зайняті, і я не зміг нормально його дослідити. Але начебто по чуткам це дуже крутий футболіст. Як же ця футбольна форма йому личить? Рейтинг 75! Сюди його, як я відчув! Не треба мені Радіона Плаксу і ваші гроші. І от, друзі, нарешті стартує чемпіонат України. Перший поєдинок, перший тур ми проведемо проти футбольного клубу «Зоря Луганськ». Є невеличкі зміни, як ви бачите, на ФРВ в нас Сейдмане, зліва Назаренко, справа Гуцуляк, пара центральних півзахисників Коста і новоприбулий Картізо. Під ними Сарапій, зліва Михайличенко, справа Майсурадзе, пара центральних Чоботенко, Безкоровайний, в воротах Волинець. Ну що ж, друзі, перший тур чемпіонату України. Хочеться вже, хочеться показати, що ми можемо, хочеться відчути своїх футболістів. Картізо віддає далі передачу. От, до речі, ну все, він вже потрогав м'яч. Картізо. Безкоштовно дістався цей хлопчик. І туди. Тудух! Стійка. Ох, як він дьорнув. І туди. Подача на дальню, можна пробувати! Є. Є. Пробивай. Швидкість, як ми бачимо, падає через те, що поле дуже сильно мокре. Дощить сьогодні в Україні. Сподіваюся, що це не дуже вплине на якість гри. Антюх пробиває. Ось. Ай, проходить! Та вони швидше! Такої реалізації нам хана! Зустрічайте його. Як такі ці передачі проходять чудово, Чоботенко! Телес. Телес сам може. І бий, Телес. Телес! Ну от бачите, друзі, все одно дуже сильно вплинуло на старт цього сезону відсутність передсезонного турніру. Чудово, Назаренко. Ну ти ж показуєш, ну. О, боже. Ох. Ох. Ох і панда кунг-фу у нас. Бий. Добий! А! Все на відскоках, друзі, ні черта не летить. Повертає на Будківського. Будківський віддає на Антюха. Спокійно. Спокійно, прошу. Безкоровайний. Так, сильний захисничок. Не проходять ці передачі. Ну не летить ні чорта і все. Ставили. Питання нема тільки до захисту.
Телес. Красунчик. Просто красунчик. Просто красунчик! В дальню! Абсолютно нічого не даємо зробити опоненту. Вони майже м'яча не бачать. Тим не менш, після першого тайму в нас нулі на табло. Хай виходить Папу. Там заходь, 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 не бійся. Чудово, Папу. Рухатись. Nice. Провал. Треба все одно не забувати, що також ми можемо і пропустити. Дивіться, ще один момент. Туди. Робимо подачу з кутового. Можна туди далі! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні! Незаслужено! Червона? Знову червона, друзі. Другий матч поспіль наші опоненти отримують червону карту. Хорош! Браво, команда! 77 хвилина, ми зрівняли. Супер просто розкатали. Ідеально реалізували більшість. Та руками, ногами, чим попало. Виграй. Кутовий. Можеш дуже сильно. Можеш дуже сильно, та... Це просто треш. Ну він не може головою попасти. Звучить фінальний свисток, друзі, 1-1. Хорвата можна видалити, Журковського також. Ми зараз Фекіра підключимо. Так, Вальє. Гроші мене зараз не цікавлять. Зігравши один тур в чемпіонаті України, ми маємо 1 бал. І наступну свою гру ми проведемо проти футбольного клубу «Лівий берег». Як ви бачите, ми продовжуємо тестити свій основний склад. Ну, поле начебто окей. А, <laughs> да, окей, знову дощ. Чи дощ іде по КД? Чудово, Лукас Тейлор розібрав! Ну що? Провіряй. Ага. Ну ми, як і прийнято нашому клубу, дуже сильно починаємо гру. Буквально насідаємо на ворота опонента. Реалізація, правда, підводить, нічого собі як жорстко. Супер! Оце вихід. Правда, тут. Соколов. Блочу. Ніхіра я не блочу. Не розумію, але чомусь вони взагалі не блокують удари. Лукас Тейлор, як він починає атаку. Кортізо. Андрієвський, ну що?
Гармату! І тут мені пощастило, що Андрієвський там не пробив. Чудово. Щільніше треба стати. Шаповал. Ну він по швидкості програє, але по напору взагалі не поступається. Ближню! Давайте зараз ще такі моменти не реалізовувати. Чудово, Картізо. Ой, хорош. Ой, ой, умнічка! Не було офсайду, браво! Оце вже нарешті гра. Чи то, можливо, опонент дає грати, чи то, можливо, мої футболісти дійсно зібрались і вже почали притиратися один до одного. Кіпер, вийди, вийди, вийди! Куди? Готовий. Готуємо подачу. Можливо, зараз! Щось воно взагалі не летить головою. Ходить. Дальня. Тут! Ще! Луї Фернандес, герой першого тайму. Але в цілому варто відзначити всю команду. Те, що вони роблять, мені дуже сильно подобається. Дедух. Чудово. Кізо. Ні, ну передачі викладає! Просто наші ручкою бери, забивай! От, на руці приніс, на! Ми зараз Ернандеса взагалі затягнемо в кращого бомбардира. Відпочивай. Сам залазить. Назад віддай. Чудово. Nice. Ну що, підемо за покером. Ой, Картізо! Туди! Туди! 4-0! Я думаю, тепер можна дати пограти тому Шепелю. Картізо, іди на відпочинок. Дальній удар — це єдине, що вони можуть. Це називається удар відчаю. Зберігаємо м'яч. До речі, там вже скоро повинно бути жеребкування Ліги конференцій. Цікаво дізнатись свою групу. Ой, яка передача. Ой, яка передача! Що вони виробляють? Лукас Тейлор підключився з захисту в атаку і оформив п'ятий. Ні-ні-ні-ні. Ай, молодчина! Супер. І туди. Назаренко. У-ху-ху-ху. 6-0 Полісся розносить лівий берег. Три голи від Луї Ферра Ернандес. Одна гольова, бездоганнima. Хоча гравцем поєдинку відзначили Картізо. Також мені дуже хочеться підписати цього Блейка. От я так само відчуваю, як при підписанні Кортізо. Енріх. Мхітарян.
Ох, як би нам зайшов Мхітарян. От просто, щоб він нам допоміг в'їхати цей єврокубковий сезон. Тим часом Трабзонспор хоче купити в нас Сарапія, але ми кажемо йому: Блейк прибув в стан футбольного клубу Полісся. Отак всліпу купуємо. 2 мільйони 100 тисяч заплатили Утрехту. <laughs> Це дуже поганий трансфер. Походу нас кинули. Ну що ж, я вам збрешу, якщо скажу, що мені не сподобався Лєднєв. В минулому матчі дійсно він мене вразив. Також я довірюсь Блейку. От є така чуйка, що він зможе війти з перших хвилин в гру. Не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, з тим, що я виклав за нього 2 мільйони, мені треба якось тепер відповідати за це. Стосовно, друзі, футбольної форми. Якщо ще хто не знав, в мене є свій власний футбольний instashop, в якому ви можете купити футбольну джерсі улюбленої команди. Поточний сезон, ретро-версії, фан-концепти. Все це там є. Якщо ви хочете щось екзотичне, без проблем, пишіть, постараємось знайти. Посилання залишу в описі. Як ви бачите, дуже часто у нас змінюється основний склад. Не можу ще я зрозуміти, кого мені варто задіювати з перших хвилин на постійній основі. От зараз Блейк. Молодий, перспективний, дорогий, як по міркам УПЛ. Ну що ж, подивимось. Лукас Тейлор, дальній удар, ну... Картізо. Блейк. Було порушення. Реф! Дукве, до речі, також грав за Полісся. Блейк. Довідав. Туди. Ваєм! Сьома хвилина! О, до речі, відкладений фол. Чудово. Картізо. Ай-яй-яй-яй-яй. Ух. Картізо встати. Доборотись. Сефері. Заблокували. Перший! Андрієвський молодчина! На характері. О. Леднєв. Ух, небезпечно. Центр поля весь він. Андрієвський. Сильно пробиває! Хорош, Леднєв. Не зміг я детально зробити звіт. Ще один небезпечний удар. Ну, розслаблятись не треба. Не можна це робити. Блейд. Картізо. Бум! Подача з кутового можна! Добити! Але треба відзначити, він пробив на цей раз площину воріт. До речі, ми цього ж хорвата хотіли підписати, а зараз він! Пробиває по нашим воротам. Ну, Ворскла нав'язує гру. І Отер погнав. Ось воно! Ось воно! Боже, яка швидкість цього Тейлора. Чудово.
А, <laughs> забив Картіза, все ж таки він встиг. Я вже думав такі моменти реалізовувати, братва. Можна було просто забирати команду і йти з поля. Пролізе. Пролізе! Чудово, Безкаравайний. Закрили ближню, але Волинець молодчина. Що в них такі провали в захисті? Що в них такі провали в захисті, що вони кажуть? Ще в першому таймі 3-0 Полісся спокійно розбирається з Ворсклою. Хорош. Мофус. Привозити, кажу, не можна? Ой, малий, хорош. Хорош! Хорош! Та ну не мішайте йому! Безкоровайний. Їжте його. Ну що, срака нам. Срака нам собача, ну самі собі. Неприємно, але не критично. Ну-ну-ну, зупиняйте його. Без фола. Хорош. Вибий. Ну! Невже не було? Ми зараз спробуємо розіграти. І на дальню. І тут! Небезпечно. Як вони розкатують? Ну мені трішечки швидкості треба додати своєму захисту. Легенько. І туди. Ой, він же правша. Є пас. Ще один пас. І туди. Подача, кіпер! Забрав. І поки що те, що робить наш головний тренер, мене дуже сильно радує. 16 мільйонів просто шльопнути за Мхітаряна, якому 35 років, ну це прям буде абсолютно нерозумно. І після трьох зіграних турів, як ми бачимо, Полісся йде на першій позиції. Дві перемоги, одна нічия, 7 набраних балів. І вже в наступному випуску ми дізнаємось своїх опонентів в лізі конференцій. Стосовно трансферів, свої варіанти ви можете писати в коментарі. Найбільш залайканий комент ми спробуємо здійснити. Ось такий у нас перший пілотний випуск. Хочете продовження? Накидайте актив. Побачу актив, дропай наступну частину. Всім вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а ти слід, і ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас, що.